Вітаю вас! Сьогодні 16 серпня 2025 року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка Виноградник. Продовжую ознайомлювати вас з формами та сортами, які достигли на сьогодні, не через 3-5 днів, а на сьогодні можна вживати та коштувати. Достиг на сьогодні повністю пьострий, з таким чудовим кольором, з гарним мускатом. Уже гронки зняті, залишилася одна, щоб демонструвати. Повністю готовий чудовий мускат, пьострий. Ще один смаколик, який достиг, Прима України. Ну, тут центровий мускат з якимись капельками соку лимона. Теж вже знято, залишилося декілька гронок. Смаколик, чудовий смак, гарний мускат. Цимус теж набрав самого смаку, гарного мускату. Чудова форма. Достиг на сьогодні повністю. Цимус. Каталонія теж набрала свого чудового смаку, фруктового. Достигла на сьогодні. Вже залишилось декілька гронок, кущик уже пустий. Каталонія на сьогодні достигла. Ось такі форми достигли на сьогодні. Повністю можна вживати, реалізовувати. Місто Переяслав, Київська область. До побачення, всього найкращого.